Концертна святкова програма, яка розпочалася о 17-й годині в парку культури і відпочинку імені Івана Франка, тривала понад 6 годин. Дощова погода не завадила калушанам прийти на святковий концерт. Окрім місцевих виконавців, а саме вихованців дитячої музичної школи номер 2, на сцені парку виступили близько 20 колективів з різних куточків України. Тішить те, що привітати калушан із Днем міста приїхали творчі колективи з Закарпаття, Житомира, Рогатина, Львова, Стрия, Очакова, Жидачева, Полтави та Ходорова. Глядачі мали змогу побачити і запальні українські танці, послухати мелодійні пісні нашого народу, а також посміятися з гуморесок у виконанні гостей свята. Окрім народних колективів, у святковому концерті взяли участь не менш відомі зірки української естради. Сучасні пісні лунали у виконанні Світлани Весни, Макса Барських, гурту «Фреш». Разом з ними на сцені парку виступили місцеві співачки Христина Олійник та Алла Івашина. З вітальним словом перед калушанами виступив і міський голова Ігор Насалик.
574 роки найкращому місті в Україні. Людського вам щастя, козацького здоров'я, добробуту. Хай ніколи з ваших облич не сходять посмішки. Давайте в сьогоднішній день забудемо всі образи, тому що ми найкращі, тому що ми обрані, тому що ми будуємо найкраще місто в Україні. Святом!
Родзинкою дійства став виступ гурту «Океан Ельзи», який викликав у глядачів справжній шквал емоцій та оплесків. Святослав Вакарчук, приєднуючись до усіх привітань, побажав калушанам всього найкращого і подякував за запрошення виступити у такому чудовому місці.
Вийшов місяць за вікном, напоїв мене теплом з тобою, з тобою. Вітер сильний, молодий, около завжди живий з тобою, з тобою, з тобою, з тобою. Навіть і зима стає весною, а як звучить моя душа, так і точно твоєю струною, з тобою.
Закінчився концерт святковим феєрверком.